Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Функціональний аналіз, метричні простори. Сьогодні поняття гільбертова простору. Що таке гільбертів простір? Це повний, нормований, нескінченно вимірний простір зі скалярним добутком. Тобто це банахов простір зі скалярним добутком. Скалярний добуток. Він у нас з'являвся вже в курсі лінійної алгебри в лінійних просторах. Ми про нього досить ретельно так розбирали. Більшість властивостей звідти переноситься і на нескінченно вимірні, бо там розбирались тільки простір скінченно вимірний. Зокрема, і саме аксіоматичне введення скалярного добутку. Так от, Х – лінійний простір. Скалярний добуток є білінійний функціонал, заданий на цьому просторі. Тобто це дійсно значна функція двох незалежних аргументів з цього простору. Отже, скалярний добуток двом довільним елементам простору Х ставить у відповідність число xy, яке задовільняє певним аксіомам. По-перше, комутативність xy дорівнює yx. По-друге, лінійність. Тобто, якщо я розгляну альфа x1 плюс бета x2 на y, це буде альфа x1 y плюс бета x2 y. Стало виноситься за знак скалярного добутку, і скалярний добуток суми двох аргументів, одного з аргументів розпадається на лінійну комбінацію. І третю аксіому наведемо. X, X, скалярний добуток на себе будь-якого елемента більше або дорівнює нуля. Причому x на x дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли сам елемент нульовий. Отже, якщо вдається в банаховому просторі ввести білінійний функціонал з такими аксіомами, банаховий простір стає Гільбертом і має скалярний добуток у себе у властивостях. Це має сенс, коли, якщо ми виходимо з банахового простору, там є норма. Має сенс, коли цей скалярний добуток у нас буде пов'язаний з тією ж самою нормою, тому що скалярний добуток і сам по собі він генерує норму.
Справа в тому, що якщо через норму позначити корінь квадратний із скалярного добутку елемента на себе, це ж величина додатня завжди, норма таким чином буде визначена. Якщо позначити нормою цей корінь, то це дійсно буде норма, тобто аксіоми норми при цьому будуть автоматично виконуватись на підставі аксіом самого скалярного добутку. Ну, дійсно, аксіома норми, що норма х більше або дорівнює нуля і дорівнює нулю тільки тоді, коли х дорівнює нулю, це є просто третя аксіома скалярного добутку, зразу це випливає. Друга аксіома пов'язана з додатньою однорідністю. Тобто, якщо я розгляну норму альфа х, це за означенням буде корінь квадратний з альфа х, альфа х дорівнює корінь квадратний альфа квадрат х, х, лінійність скалярного добутку. І це буде модуль альфа х, х і є модуль альфа норма х. Ми маємо і другу аксіому норми. Третя аксіома пов'язана з нерівністю трикутника. Ну тут нам потрібна буде іще одна нерівність, нерівність Коші-Буняковського, яка доводиться, виходячи от з аксіом скалярного добутку. Її доведення наведено в курсі лінійної алгебри. Я зараз повторювати не буду, досить красиво, цікаво, можна подивитись посилання на дошці. Так от, нерівність Коші-Буняковського – це модуль скалярного добутку не перебільшує добутку норм цих елементів. Використовуючи нерівність Коші-Буняковського, можна довести і нерівність трикутника для норми, яка згенерована нашим скалярним добутком. Норма, ну я розгляну її у квадраті. Норма суми елементів у квадраті буде дорівнювати. Що це буде? Якщо ми дивимося на норму в квадраті, це буде просто скалярний добуток x плюс y на x плюс y. За лінійністю скалярного добутку я можу розкрити ці дужки, ну, практично за правилами алгебри. Маємо xx плюс двічі буде завдяки комутативності xy і yx все одно, буде 2xy і плюс y на y.
Перший і останні доданки – це просто буде норма в квадраті. А середній я скористаюсь нерівністю Коші-Буняковського. Тут модуля не достає, але це не важно. Якщо воно випадково буде від'ємним, тим більше це буде менше або дорівнювати, ніж норма х у квадраті плюс 2 за Коші-Буняковського добутку норм х на y і плюс норма y у квадраті. Так це ж квадрат суми. Це в нас дорівнює норма х плюс норма y у квадраті. Все додатні величини. Тому якщо добути корінь квадратний з правої і лівої частини, ми отримаємо в чистому вигляді нерівність трикутника для норми. Х плюс y менше або дорівнює норма х плюс норма y. Отже, вводячи скалярний добуток, ми отримуємо і норму. А маючи норму, ми будемо мати і метрику. Автоматично норма вводить метрику. Ми про це вже раніше говорили. А є метрика, є топологія. Таким чином, наш гільбертів простір знаходиться на вершині отакої піраміди досконалості. Ну, можна намалювати, мабуть, я намалюю приблизно таку схему співвідношення різних просторів, які ми з вами вивчали от в цьому курсі метричні простори. Це в мене будуть лінійні простори. Оце лінійні простори. Тут будуть у мене топологічні простори. Топологічний простір. Вони перетинаються, але не включаються в одне одне. Є лінійні не топологічні і топологічні без лінійних операцій, це очевидно. Серед топологічних просторів виділяються метричні простори з метрикою. Бо якщо в нас є метрика, то є і топологія, але навпаки не завжди. І якщо у нас є метричний лінійний простір, їх спільна частина, тут у нас можна намалювати нормовані простори. І серед нормованих просторів, в яких можна ввести коректно скалярний добуток, та ще й вони нескінченно вимірні, ми отримуємо гільбертів простір. От приблизно така схема включення цих просторів, які ми з вами розбирали. І зараз забрались на вершину, найбільш досконалий гільбертів простір.
Мабуть, треба пару прикладів гільбертових просторів. Наступна сторінка. Але перш ніж я відкрию наступну сторінку, я попрошу вас поставити вподобайчик цьому відео. Не забудьте ж підписатись нарешті на канал, якщо ви не підписані. Можна в кінці залишити коментар. Це допоможе, до речі, просуванню наших відео. Або навіть допомогти каналу за посиланням, яке можна знайти під цим відео. Ну, а ми переходимо до наступної сторінки. Перший простір – це простір L маленьке 2. Ми вже зустрічалися з цим простором. Це простір, елементи якого є послідовності x1, x2 і так далі, xn і так далі. Такі, що ряд n від одиниці до нескінченності xn у квадраті збігається. Ми відмічали, що цей простір є нормованим з нормою x2 корінь квадратний з xn у квадраті. Оце норма в цьому просторі. Покажемо, що в цьому випадку можна ввести коректно відносно цієї норми і скалярний добуток. Я зараз побудую таку конструкцію. Я візьму якісь два елементи x і y і візьму їх довільно якийсь катий елемент цієї послідовності в кожного. Модуль x катий я напишу мінус модуль y кате. І цю різницю піднесу до квадрату. І ця величина буде завжди більше або дорівнює нуля. Ну, квадрат. Розкрию квадрат різниці. Будемо мати модуль x кате у квадраті мінус 2 модуль x кате модуль y кате і плюс модуль y кате у квадраті. Ну, в першому і останньому випадку модуль навіть зайвий, тому що квадрат у нас дійсні всі числа будуть додатніми. І звідси я можу витягнути те, що мені потрібно. Оцей добуток, модуль x кате, y кате, завжди буде менше або дорівнювати з цієї нерівності. Одна друга – це перед нами квадрат х катого. Х кате в квадраті плюс y кате у квадраті.
Ну, тепер знайду суму всіх елементів лівої і правої частини. Ліворуч у мене буде стояти ряд k від одиниці до нескінченності модуль xkt, ykt. Праворуч буде 1 друга суми k від одиниці до нескінченності xkt квадрат плюс ykt квадрат. Оскільки обидва ряди збіжні, я можу цю суму розписати на суму двох рядів. 1 друга сума k від одиниці до нескінченності xkt в квадраті плюс кожен з них збіжний, а елементи цього ряду відповідно менші відповідних елементів збіжного ряду, значить цей ряд теж буде збігатись і буде виконуватись відповідна нерівність. Що звідси випливає? Оскільки тут маємо скінченне число, цей ряд буде збіжним, а ряд k від одиниці до нескінченності xkt, ykt без модуля буде збіжний абсолютно. Теж буде збіжним. Саме оцей вираз ми і позначаємо через скалярний добуток xy. В просторі L2 скалярний добуток є сума добутків відповідних елементів цих послідовностей. Аксіоми скалярного добутку при цьому виконуються достатньо очевидно. Комутативність і лінійність першу, другу аксіоми зовсім очевидні, тому що тут нема чого, це ж ряди, всі ряди збіжні, лінійність такої суми не викликає сумнівів. Остання аксіома про те, що сума k від одиниці до нескінченності xkt у квадраті, добуток елемента на себе, повинен бути більше або дорівнює нуля. І дорівнювати нулю тільки коли у нас нульовий елемент, це є вимоги для норми. А ми з норми виходили, це ж норма у нас є в цьому лінійному просторі. Тобто це теж виконується. Ми маємо законний скалярний добуток в просторі L2. Ну, цей простір ми стикались з ним, до речі, саме в ньому знаходиться той дивний Гільбертов кирпич, який є замкненою, обмеженою, але не компактною множиною. Про це можна подивитись в наших попередніх відео. Простір L2 є гільбертовим.
Перш ніж завершити цю сторінку, я ще хочу подивитись на форму нерівності Коші-Буняковського для простору L2. Як виглядає? Ну, ми маємо скалярний добуток К від одиниці до нескінченності X, К, Т, Y, К, Т за модулем повинен бути менше або дорівнювати, ніж добуток норм. Ну, нерівність Коші-Буняковського для цього скалярного добутку теж буде ж виконуватись. І тому ми маємо норму елемента X помножити на норму елемента Y. А це є нерівність Гьольдера для P дорівнюючого 2. Отже, нерівність Коші-Буняковського для простору L2 – це частковий випадок нерівності Гьольдера. Перейдемо до функціональних просторів. Спочатку дещо про простір САБ. Простір неперервних на відрізку АБ функцій. Ми вже знаємо, що це Банахов простір, повний нормований простір з рівномірною нормою, де норма F у нас є максимум. Максимум на відрізку АБ. Норма, рівномірна норма. Це повний нормований простір. Але він не Гільбертів. Не вдається побудувати скалярний добуток коректно, так, щоб він співпадав з нашою нормою. Так що тут доведеться поставити на цьому просторі крапка. Для того, щоб все-таки отримати гільбертів простір на множині функцій, ми будемо використовувати інтегральні метрики. А саме звернемось до простору L велике 2. Це простір функцій, для яких інтеграл, ну будемо казати АБ, інтеграл від А до Б f квадрат від x dx збігається. Ми вже торкались складнощів, пов'язаних з цією нормою. Насправді це напівнорма. Якщо розглядати просто функції, інтегровані з квадратом. Тому, будуючи поповнення простору функцій, інтегрованих з квадратом на АБ, Ми до одного класу функцій відносимо функції, які відрізняються на множині, що має лебегову міру 0. Якщо ввести отаку умову, ми не будемо відрізняти між собою функції, які відрізняються на множині лебегової міри 0, кажуть, функції, які співпадають майже всюди. Ми природнім шляхом прийдемо до інтегралу Лебега, який якраз і базується на нерозрізненні функцій, які співпадають на множині міри 0. Що таке множина міри 0 за Лебегом? Множина буде називатись множиною мірою 0 за Лебегом, якщо для будь-якого епсилон знайдеться система, скінченна або зліченна система інтервалів, які покривають цю множину, а їх сумарна довжина менше за оцей епсилон. Для будь-якого епсилон ми можемо зробити набір цих інтервальчиків, що покривають множину, скіль завгодно малими. Множина міри 0 за Лебегом. Дві функції, які відрізняються на такій множині, у нас будуть не відрізнятися. Тоді ми маємо коректне означення норми в просторі таких об'єктів, таких функцій. І можемо зараз ввести скалярний добуток. До речі, при введенні скалярного добутку в цьому просторі ми дословно можемо повторити ті міркування, які тільки що були для простору L2 маленького. Ми тепер вводимо скалярний добуток двох функцій fg як інтеграл від А до Б f від x, g від x, dx. Де інтеграл ми сприймаємо в змісті Лебега. А функції у нас інтегровні з квадратом, теж в лебеговому сенсі. Отже, L2 Гільбертів простір. Я вже говорив про переваги і можливості гільбертових просторів. Значна частина їх, мабуть, найбільша, базується на понятті ортогональності, яке пов'язано з будь-яким скалярним добутком. Так от, якщо у нас H Гільбертів простір зі скалярним добутком XY, то елементи його XY будуть називатись ортогональними, якщо їх скалярний добуток дорівнює нулю.
Ну, знайоме поняття ортогональності починає з аналітичної геометрії. Переноситься і на рівень Гільбертового нескінченно вимірного простору. Нескінченна вимірність вносить певні свої додаткові якісь поняття і властивості. Але при цьому зберігаються і всі властивості, які притаманні скінченно вимірним евклідовим просторам, які ми розбирали раніше. Адже скінченно вимірний зі скалярним добутком ми називали і називається евклідовим простором. Гільбертів таким чином узагальнення на нескінченно вимірні. Так от властивості Евклідова зберігаються, зокрема, оскільки простір з самого початку лінійний, ми можемо вводити базис, можемо вводити поняття лінійної незалежності і можна будувати ортогональний або навіть ортонормований базис. Таким чином ми можемо прийти навіть до рядів Фур'є по якомусь ортонормованому базису. Це один з напрямків, які ми будемо розбирати, мабуть, в наступних наших уже відео. І ще один напрямок використання скалярного добутку – це визначення залежності між функціями. Ну от якщо вони ортогональні, вони лінійно незалежні. Ну і взагалі незалежні. Але якщо вони не ортогональні, то в будь-якому випадку їх модуль скалярного добутку за нерівністю Коші-Буняковського буде менше або дорівнювати одиниці. Ну і відповідно більше або дорівнює нуля, зрозуміло. В цьому випадку, чим ближче скалярний добуток до одиниці, тим більше вони залежніші. Ноль незалежні лінійно, одиниця, вони взагалі пропорційні будуть. Скалярний добуток дає можливість міру залежності ввести. Це досить важливо в математичній статистиці, зокрема, використовується в дослідженні стохастичних процесів. Ну, ці питання відкладаємо на наступні наші зустрічі. Сподіваюсь, вони будуть. І я буду з вами, Олексій Василенко. Не забудьте поставити вподобайчик.